Де нові відео, Віталій? Ти де пропав? Чому так часто випадаєш з Ютубу? Ви на каналі Маринюк, я Лодар Віталій. Всім привіт! Де я так часто пропадаю і чому не радую вас новими відео на YouTube? Я декілька разів вибував з Ютубу на декілька місяців. Перший раз я вибув з Ютубу, коли у мене відео вистрілило на 430 тисяч переглядів. І, чесно кажучи, я був в шоці. Наступні відео, які я завантажував на YouTube, виходили з дуже слабенькими результатами і, чесно кажучи, мене це дуже сильно здемотивувало знімати щось на YouTube, і я, грубо кажучи, забив на YouTube майже на 3 місяці. Ну і другий раз сильно випав я ось перед ось цим відео майже на 2 місяці. Що я робив весь цей час? Як ви знаєте, перед Новим роком я кинув палити і не палю і досі, хоча нервових ситуацій вистачало, аби зірватись та почати знову. Так що можете порадіти за мене, я не палю вже більше 2 місяців і навіть у стресових ситуаціях, коли мені пропонують цигарку, я відмовляюсь. Але весь свій стрес, коли я починав кидати, палити і ось все разом взяти, я заїдав своєю дуже давньою поганою звичкою, і це відеоігри. Почалось все з ідеї завести ігровий канал на Ютубі та на платформі Twitch по іграм, і я планував все це зробити під шумок виходу гри Stalker 2. Почав купувати різні ігри, щось намагався стрімити різне на Twitch та на YouTube, але якось не пішло, не зайшло, і я це все закинув. З цього моменту я і підсів на ігри, і, можна сказати, весь свій вільний час, який у мене був в цьому році, я повністю програв. Зараз у мене немає жодної гри ні на телефоні, ні на ноутбуці, і є сьогодні написаний дуже класний детальний план на 2025 рік по цілях, які ми з собою з Вікторією поставили, і будемо працювати. І мене, і Вікторію чекають дуже різкі та сильні зміни в цьому році. Буде нелегко, буде дуже важко, але я впевнений, ми разом точно все зможемо. Зараз я хочу поновити знімати відео на цей канал і запевняю вас, якщо ви будете дивитись весь цей рік моє відео, ви побачите багато змін на цьому каналі. Можливо, навіть я почну вам знімати відео на швидку руку, але дуже часто, практично кожного дня. Так як монтувати відео у мене не буде часу, тому що в мене дуже сильно зараз зміниться життя, і людина, яка монтувала мені відео, її зараз немає, я зараз сам.
І буду монтувати вам все сам. Ну і якщо я хочу здійснити всі свої цілі, задуми і плани на цей рік, мені доведеться чимось жертвувати. Швидше всього, це буде монтаж та, можливо, я не буду вам писати гарні сценарії. До речі, за цю паузу я всерйоз думав закинути канал, але якось не можу ніяк це зробити і, надіюсь, цього і не станеться. Прямо зараз я знаходжусь в декількох процесах одночасно по зміні нашого канадського життя, але не можу вам нічого наперед розповісти, тому все вже по факту зробленого та досягнутого ви будете дізнаватись в наступних відео. Надіюсь, вам сподобаються усі зміни, які ви побачите в наступних відео, і дякую, що залишаєтесь зі мною попри мої депресивно ліниві паузи у творчості на Ютубі. Особливу подяку хочу виразити усім спонсорам цього каналу, яких ви зараз бачите на екрані. А усі, хто хоче доєднатися до цих класних людей, ви можете це зробити, натиснувши кнопку «Спонсорувати» або за посиланням в описі до відео. Дякую вам величезне за таку підтримку. Також, якщо у вас є ідеї до наступних відео або просто будь-які думки, ви їх можете написати в коментарях до цього відео, я з радістю їх усі прочитаю. До наступних відео, bye-bye!